Привіт усім, хто дивиться мій канал. Хто не підписаний, підписуйтеся. Весною буде багато-багато цікавого. Будемо багато чого нового висаджувати ще. Кому треба буде розсаду клубнічки, маю тридцять сортів, може більше, суничка буде. Все буде. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Садили виноградик на зиму, закопували, подивимося, чи він приживеться. Ожина, маліна, багато чого. Так, получила я сьогодні посилочку. Посилочка прийшла з сайта Зернятко. Ось так в них йде накладна. Не буду я аж так дуже показувати, бо це не реклама. Йде накладна. Далі я вже її розрізала. Зараз достанемо. Ось так. Тут у нас насіння дині, кавуна і сунички. Так, кому, може, цікаво, де замовити, ось, подивіться, в цьому магазинчику, може, знайдете. Можете собі заскріншотити. Заказувала кавунчики, дині, суничку. Це все мені треба буде на весну. Кавуни і дині буду прививати на лагінарію. Попробуємо двома способами. Один спосіб буде просто вирощування дині чи кавуна, а другий спосіб будемо прививати на лагінарію. Лагінарія – це рід тикви, можна сказати. Кажуть, що вона тоді, кавун і диня, не хворіє і так далі. У нас є ціла, як сказати, зима, не ціла, ну половина зими, щоб навчитися. Так що будемо вчи... <coughs> вчитися. Так, що я заказувала? Заказувала ось, так, ось таку. Тут сто сім'ян, тут йде асорті. Це я брала, щоб де багато і недорого, щоб на них вчитися, тому що я ніколи не прививала ні кавуна, ні дині. Ось. Будемо вчитися. Ось такий набір тут динів. Так що подивимося. Далі, далі ось такий гібрид заказала. Кар'єра еф один. Так, середньоранній гібрид. Так, далі замовила ось такий кавун день і ніч. Суміш різнокольорових кавунів.
Е, ось такі можете почитати, поставити на паузу, кому цікаво. Ось такий кавун Кароліна взяла. Тут написано, що досягає від восьми до дванадцяти кілограм. Це теж гібрид еф один. Ну, подивимося. Теж ранній кавун Royal Majesty. Теж написано, що вісім-одинадцять кілограм. Так, талісман кавун. Так. дев'ять-тринадцять кілограм, шістдесят два шістдесят п'ять днів від е, сходу і до достигання. Подивимося. А Majesty він йде такий довгий кавун. Так. Далі. Топган, ранній кавунчик. Так. Від восьми до десяти кілограм. Ну, може досягати і шістнадцяти кілограм. Далі Чарльстон Грей. Чарльстон. Теж кавунчик такий. десять-дванадцять кілограм. І деякі плоди можуть досягати вісімнадцяти кілограм. Подивимося. Так, зараз я достану, щоб вже зрі... Чи давайте так буде. Взяла ось таку травичку, може хто пробував сіяти для чая. Кажуть, що дуже запашна травичка. Пахне гарно суничками. Не знаю. Попробуємо посіяти. Ось таку взяла клубничку ремонтантну. Посіємо, подивимося. Ось таку взяла регіну, теж посіємо. Так, суничку ось таку Олександрія. Це ремонтантні всі сорти, що будуть родити аж до морозів. Вони перестають родити і знов починають. Ось такий жовтий крем, суничка, ще один жовтий крем. Я дві штучки замовляла.
Ось така ще червоненька, барон Солемар. Е, сію суничку, просто набираю ґрунт, збризкую водичкою трошечки, потім розкладаю зернятка і знов збризкую. Я їх не присипаю землею, тому що там дуже міленьке насіння. Фарао кавун, гібрид. Так, п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм написано. Може, виростемо хоча б один. Так, Топмара, теж гібрид, дванадцять-чотирнадцять кілограм. Далі ось такий світлий щербет, красно-золотистий. Не знаю. Подивимося, що в нас виросте. Взяла всіх потрошки, звісно, всі я не буду висівати, бо їх треба буде десь посадити, а по пару зерняток, по дві, по дві-три зернятки посадимо. Тільки спочатку навчимося е, прививати і, думаю, у нас все вийде. Ще мають прийти прищепочки, мають прийти касетка, має прийти е, посилочкою, і лагенарія має прийти, це на що прививають. Так, Orange King, він буде всередині жовтий, теж великий, вісім-одинадцять кілограм, ранній. Астраханський, середньостиглий. Так, продюсер, теж вісім тринадцять написано. Далі ще ананас динька, така гарна м'якоть в неї, прям жовта-жовта. Так, амал гібрид, теж динька. І ще замовила дві тикви, два гарбузи, титан крупноплідний, ось такий.
Е, бувають плоди, досягають маси шістдесят-вісімдесят кілограм. Ну, не знаю. Подивимося, посадимо на кашку, може. І ось цей мені просто сподобався. Цікаво, чи він буде такий жовтий, чи не буде. Не знаю. Теж гарбуз досягає п'ятнадцяти-двадцяти кілограм написано. Ну, не знаю. Пишуть, що м'якуш інтенсивно оранжевого кольору з відмінним смаком. На гарбузяну кашку, думаю, повинен підійти класно. Ось такі я замовила насіннячко кавунчиків, динів, суничків, гарбуза. Будемо сіяти, готуємось, дівчатка, до весни. Все, всім удачки, всім пока-пока. Хто не при-, не приєднався, приєднуйтеся на канал, підписуйтеся, оформляйте підписочку. І будемо дивитися, пробувати, прививати. Може, хтось вже прививав, хтось вже знає, як це робити. Пишіть в коментарях. Все, всім хорошого дня, мирного неба, тихого. Усім пока-пока.